Про штучний інтелект, який продовжує змінювати наше життя, говоритимуть в Ужгороді вже цієї суботи, 20 вересня. У ректораті Ужгородського національного університету відбудеться конференція.
Відбудеться найбільша технологічна конференція Закарпаття Future Code AI, і ми щиро запрошуємо всіх, хто цікавиться тим, як штучний інтелект змінює наше життя, поспілкуватися з спікерами, послухати про класні нові стартапи і загалом зануритися в всю цю інноваційну атмосферу.
Досвідом ділитимуться фахівці з різних куточків України.
На всіх учасників очікують виступи від спікерів Мінцифри, EPAM, SoftServe, тобто найбільших технологічних компаній, де якраз вони ділитимуться своїми думками з приводу того, як штучний інтелект допомагає бізнесу, як він змінює життя держави, як це врегульовувати і як користуватися цим тільки з користю.
Фахівці розкажуть про вплив технології на ринок та презентують нові інструменти для роботи.
Головними організаторами події є IT-кластер Закарпаття, організація AI House, управління культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради, а також Ужгородський національний університет.
Конференція галузева. Утім, запрошують усіх зацікавлених.
Основна аудиторія – це айтівці, це підприємці, кому цікава цифровізація своєї справи, це студенти, це управлінці, кому теж цікаво, як це для держави буде. Але й запрошуємо всіх незалежно від сфери діяльності.
Подія безкоштовна, але для участі потрібно зареєструватися. Форму можна знайти і на сторінках IT-кластеру Закарпаття в соцмережах. Організатори обіцяють концентрований досвід від інструментів для розробки до стратегії розвитку бізнесу з AI. Відкриття конференції розпочнеться о 10:30, а реєстрація учасників з 9:30.